У нас сильна армія, і ми сильний тил сильної армії, а це означає, що ми повинні наснажувати одне одного.
Дякую Збройним силам України за те, що бороните нашу землю, нашу культуру і наші цінності.
Дякую, що тримаєтесь, дякую, що підтримуєте. І перемога буде за нами. Слава Україні!
Дорога моя Україно, я вітаю усіх нас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Хочу подякувати нашим захисникам за все, що вони роблять для своєї великої родини українці, для нашого народу, для нашої нації. Я сподіваюся дуже, що цей новий рік принесе нам багато перемог, багато свят, багато посмішок радісних в наших серцях, в наших душах. Ми залишаємося міцною родиною, яка любить одне одного. Не забуваємо про це і допомагаємо одне одного. І я від всього серця бажаю кожному всього самого найкращого. І тобі, Україна, люблю тебе.
Я вже дарую тобі свої крила. М. Я так давно це зробити хотіла. Ей. Лиш вибирай, куди хочеш летіти. Можна у темряву, можна на світло. Поруч з тобою завжди тінь моя. Бачити буду крізь очі твої. У моїх грудях твоє биття, твої думки в моїй голові. Я бачу інший світ, відчуваю тепло. Мене несе до воріт, де звільниться воно. Вітер, вітер, вітер розіб'є мене на квіти кольорові, на квіти кольорові. Знов зільюся, знов зільюсь в одне ціле. І лишуся на волі, і лишуся на волі. Я на волі, на волі, я на волі, yeah.
Я вже дарую тобі свої зорі, щоб темнота не забрала у горі. Хай тільки слово твоє не різниця з правдою, що відзеркалить криниця. Доки ти будеш всім серцем кохати, будеш літати. Я бачу інший світ, відчуваю тепло. Мене несе до воріт, де звільниться воно. Вітер, вітер, вітер розіб'є мене на квіти кольорові, на квіти кольорові. Знов зільюся, знов зільюсь в одне ціле, і лишуся на волі, і лишуся на волі. Я на волі, на волі, на волі. Я на волі. Я на волі, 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 я на волі.
Любі українці, від всіх ударних екіпажів, підрозділів безпілотних авіаційних комплексів вітаємо вас з новорічними святами. Бажаємо вам в наступному році сили, витримки та терпіння. Які б фактори не впливали на нашу країну, чи то внутрішньополітичні, чи то міжнародні, ви маєте точно знати, що наша жага до перемоги та свободи є непохитною. Саме за вас, за наших батьків, за наших близьких та рідних, за наших дітей ми будемо битися, ми будемо боротися, ми будемо стояти до кінця. І ви маєте точно бути впевнені, що все буде Україна.
Вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю миру та щастя! За вікном прийшла зима, новий рік несе дива, подарунки він несе, свято вже до нас іде, свято вже до нас іде. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік, новий рік, нові мрії І надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. З Новим роком, Україно, привітаю я тебе, перемога лиш за нами, не здавайся, йди вперед, не здавайся, йди вперед. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік до нас іде, нові мрії і надії. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік, новий рік, нові мрії і надії, зичу миру вам усім, щоб всі були щасливі. Новий рік до нас іде, з Новим роком вас усіх. Новий рік, новий рік.
Бійці штурмового полку «Цунамі» передають вітання всьому вільному та незалежному народу України. В новому році бажаємо вам щастя, впевненості в завтрашньому дні та скорішої нам всім перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Шановні українці, е, наступає е, дві тисячі двадцять четвертий рік, і я хочу вам побажати, щоб е, цей рік став набагато добрішим, набагато позитивнішим, щоб наші класні, круті, драйвові, не побоюсь цього слова, воїни завжди надихалися нами, дивлячись на нас в соціальних мережах, приїжджаючи на ротації, щоб вони бачили, що ми живемо, що ми радіємо тому, що у нас є навколо. Тому я хочу побажати всім щастя, безмежного кохання, нашим зе ес у терпіння, сили, Натхнення захищати, захищатися і перемогти. Всім українцям з Новим роком!
Скоро перемога.
Привіт всім усміхненим українцям і українкам! Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги. Але зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті. Хоч чуєш тривогу, та з нами перемога!
Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна Тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.